Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми завітали знову до Первомайської територіальної громади Миколаївської області, а саме у селище Квітневе. Е, Сьогодні ми надали гуманітарну допомогу людям, мешканцям цього напівзруйнованого села. Е, Ця гуманітарна допомога була надана нашими донорами е, благодійним фондом Action Medeor і благодійним фондом, фондом ай бі сі, е, за що ми вам дуже дякуємо е, від усіх мешканців цієї громади. Е, Хочу наголосити, що ця громада є однією з найбільш постраждалої в Миколаївській області. Е, Село Квітневе, в якому проживають зараз ще досить невелика кількість людей, але са-, саме ця гуманітарна допомога має дуже важливе значення, е, для цих людей. Сьогодні ми надали кожній сім'ї, кожній людині, яка мешкає в цьому селі, гуманітарну допомогу у вигляді продуктового набору. Е, Будемо працювати і далі, будемо допомагати і далі, е, будемо відбудовувати і допомагати Миколаївщині разом до перемоги.
Первомайська селищна військова адміністрація дуже дякує нашим партнерам, громадським організаціям, благодійним фондам «Буджак Реліф», Action Medeor та ай бі сі за підтримку нашої громади, наших людей, які вісім місяців перебували під щільним обстрілом з боку Російської Федерації. Але на сьогодні, завдяки ось таким громадським організаціям, ми віримо і сподіваємося на швидке відновлення і на забезпечення людей всіми необхідними продуктовими і непродуктовими матеріалами в плані гуманітарної допомоги. Дякую. Слава Україні!
Під час війни ми виїхали. Ми виїхали в березні місяці під час сильного мінометного обстрілу, коли вже в селі були жертви. Знаходилися майже рік в Ровенській області. І повернулися вже як півтора місяця до хати назад. Відновлюємо будинок, дякуючи всім, всім святим, того що будинок залишився, але з великими пошкодженнями ми його відбудовуємо, відновлюємо. І ми дуже вдячні волонтерським всім організаціям, які приїжджають і привозять в селище допомогу, тому що це, знаєте, для кожного з нас те, що зараз, напевне, має дуже велику роль і дуже велику необхідність для нашого проживання. Так що ми дуже вдячні вам. Дякуємо ей бі сі і Action Medeor за доставку цих всіх продуктових наборів для нашого селища.
двадцять першого березня ми виїхали, так що, так як був прильот у нас, ми відчували просто небезпеку і виїхали в Миколаїв. От, зруйнований був у нас будинок, от саме двадцять першого березня. От. Дякуємо, що нас не оставляють такі люди, як ви, волонтери, допомагають нам. І окрема подяка Action Medeor, ей бі сі. Дякуємо теж.
Дуже вдячна вам за допомогу саме німецькій громадській організації Action Medeor. У нас було дуже важко тут під час війни. Я до війни працювала вчителем, але нашу школу розбомбили. Зараз ми залишилися без роботи, але я думаю, що все згодом налагодиться, нашу школу відбудують, село наше відбудується, люди повертаються, людей вже дуже багато, інфраструктура в селі відновлюється, світло, газ, вода. Я думаю, що все буде добре. Дякую вам.
Під час активних бойових дій ми тут не знаходилися, ми виїхали. Я була три місяці в Польщі, чоловік в Миколаєві залишився. А в листопаді десятого числа, коли звільнили Снігурівку, ми повернулися додому сюди. І дякуємо дуже вашій благодійній організації Action Medeor за допомогу нам.